Маємо двадцять четверте квітня, продовжуємо читання історично важливої книжки про віруючих людей «В'язні Північного царя». Майже через місяць від, пер-, від останнього читання «В'язні Північного царя», автора Західної України, Волинської області. Продовжуємо читання. Шоста частина. Трошки буде шуму, бо вітер. Як ви бачите, пейзаж змінився, багато квітів цвіте. Верба вже перецвіла, пустила листочки, розцвіли тюльпани, перецвітають нарциси, літають фазани, бігають куропатки. Ми знаходимося на Західній Україні і ми читаємо книгу. Отож, сторінка триста двадцять шість, буде два оповідання. Сьогодні буде два оповідання. Налаштовуємося на слухання. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році, це буде тема, звичайне буденне завдання пронести Біблію в зону, тобто в тюрму. У липні тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році у сьомому таборі з робочої зони потрібно було перенести на жилу зону Біблію. Тобто перенести на жилу зону Біблію. Синодальне видання без обкладинок, звичайний формат тринадцять на вісімнадцять сантиметрів. Як хто? В той час в таборі було приблизно шістдесят свідків. Відповідальні брати мали серйозну задачу, пропозиції були різні. Коли про це почув брат Невірковець Микола, який зараз проживає в Рівненській області, то зібрав братів і запропонував: тебе, брате Петро Івасюк, знають всі наглядачі в таборі, як побачать, зразу обшукують, думаю, що ти не підходиш. Брат Іван Ляховець теж не пронесе. Я не пригадую, щоб тебе не обшукували на ка пе пе. Борис Бязров теж рідко коли проходив, без обшуку. За Євгеном Попельницьким не тільки на вахті, але й кругом полюють. Пропоную взяти Олівського Миколу. Він вміє так заговорити, що всі будуть за ним дивитися. А Біблію візьму я, мене тільки деколи обшукують. Івасюк Петро і всі брати обговорили всі деталі, вирішили, що так буде напевно найкраще, продумали роль кожного, помолились до Єгови, просили благословення і його захисту. У підсобці столярного цеху невірковець отримав Біблію. «Допоможе Єгова», прошепотіло його уста. Після зміни зі столярного цеху вийшла групка робітників. Вони злилися з іншими і неспішно просувались до вахти. На дворі стояла спека, багато робітників йшли роздягнуті до поясу. Є нагода засмагати. Невірковець йшов передостаннім, сіра майка великого розміру була на ньому. Спецівку піджачок він перекинув через ліве плече і притримував лівою рукою. За ним йшли ще два брати. На випадок, що знайдуть Біблію, вони вихоплюють її і біжуть назад в цех.
Олівський Микола говорив з Безровим, Ляховець Іван теж вставляв своє слово. Мова ставала більш жвава. За хвилину Олівський і Ляховець спинились, вони доказували один одному за річку Шпреє. Один твердив, що вона тече через Берлін, інший говорив, що коло Берліну. Олівський жваво доказував, що вона замучила його, а в сорок п'ятому він ще не був свідком Єгови і воював в радянській армії танкістом ще з сорок першого року. Мости взірвані, з розвалин стріляють панцерфаустами. Проскочити ніяк не можна, і команда вперед. Тільки почули, що Олівський був у Берліні, зразу інші почали питати. А Рейхстаг бачив, а бункер Гітлера бачив, а, а. Зразу коло нього спинилось кілька в'язнів, не свідків, і до вахти вже просувалась велика група, яка з непідробним інтересом слухала Миколу. Невірковець тримався кілька метрів позаду групи, побачив високий тисячолисник на газоні, зірвав його. Жваво жестикулюючи, Олівський розповідав. Група побільшувалась. За кілька десятків метрів від вахти наглядачі вже зауважили його. Спецівка на ньому розстебнулась, права її пола відтягувалась і так звабливо демонструвала щось в кишені. Наглядачі переглянулись, перекинулись словами, і Богдановський вигукнув: «Давай сюди, Олівський, нам ще розкажеш». Затримали всіх, але світських швидко пропустили. «Що там з Берліна несеш, викладай сам», – сказав капітан Агеєв. «Та ви що, хлопці, гол як сокол», – щиро відповів Олівський. «А то що», – сказав усміхнений капітан і почав акуратно діставати з кишені книжку. «Промышленная обработка древесины, часть первая». Прочитав він і наглядачі. Почав гарячково по листку гортати. Шрам у капітана зробився багряним. «Що це? Чому вона в тебе?» – холодно і стримуючи себе, запитав Агеєв. «Я записався на курси столярів, і майстер по навчанню Івасюк Петро дав мені. То ось він і стоїть». «А що, не можна мені вчитися?» – невпевнено запитав Олівський. Капітан обвів усіх затриманих пронизливим поглядом, обшукати, щось комбінують. Саме ретельний обшук не дав нічого. А невірковець стояв збоку, як би й нічого не було, стеблом зганяв муху, яка старалась сісти на його плече. «Чого стоїш, проходь», – сказав Андреєв, але ще раз зміряв брата з ніг до голови. Напівголий, напевно, нічого немає. Капітан проводив групу тривожним поглядом, що то значило, можливо, репетицію робили свідки. Напевно, що так, по алеї табору спокійнісінько віддалялась групка. Олівський дальше щось розповідав, жестикулюючи, інші слухали, останній худорлявий проганя... проганяв муху на спині. В бараці при братові Савчукові Миколі невірковець стягнув спецівку з плеча, Біблія ясно проглядалась спереду і ззаду руки. Відпустив ру- руку і дістав її. Всі усміхнулись і спільно подякували Богу за дійсну охорону його слова. А Микола згадує, що трохи боліла ліва рука, Трохи тремтіла, але все минуло. Біблія, як Боже Слово, живе та діяльне, гостріше від усякого меча обосічного, і дальше допомагала братам і новим в таборі пізнати Бога і наблизитись до Нього. Євреїв чотири дванадцять а. До цього часу, дві тисячі дванадцятого року, а тепер дві тисячі двадцять третього, брат не шкодує, що так зробив. <coughs> Закінчення оповідання. Далі приклади вірності Богу деяких братів. Сторінка триста двадцять вісім, книжка «В'язні Північного царя», сьогодні двадцять четвертого квітня двадцять третього року. Як організація свідки старались завжди жити згідно християнського закону любові. А це значило, що будь-яка збройна боротьба з недругами, з ворогами є виключена. Активний опір владі чи окремим групам вчились не чинити апостоли і перші християни. Можна згадати класичний біблійний приклад. Апостол, апостол, зараз, зараз. Петро, захищаючи Ісуса з криком «Господи, чи мечем нам не вдарити?» І рубанув раба первосвященникового, Луки двадцять два, сорок дев'ять, п'ятдесят. На щастя, замість голови відтяв тільки праве вухо. Ісус зцілив те вухо, але Петру сказав: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча і загинуть». Матфія двадцять шість, п'ятдесят два, п'ятдесят чотири. Наказ Ісуса був дуже незрозумілим для Петра, все його єство кричало взяти меч. Але він таки його сховав. Моя примітка. Класичний літературний приклад можна знайти у романі К'ю Вадіс, Кво Вадіс Генріка Сенкевича, де сильний Урс, християнин, захищаючи Лігію та християн, вбиває кількох переслідувачів, в тому числі велетня Кротона. Примітка. Но тут Урс, не в силах сдержать себя, вскочил на ноги, но и пусть бы сталось, что суждено. Да, если бы при нем Урсе кто-нибудь вот так и поднял руку на Спасителя, даже, да, если бы он был рядом с ним в ту ночь, ой-ой-ой, только косточки бы захрустели у солдат, у служителей первосвященников, и у него даже слезы навернулись на глаза при мысли об этом. Перевод с польского Лысенко Рифтиной, электронная версия интернет-книжки Кво Вадіс Генріха Сенкевича, примітка від автора була. Отож, читаємо далі. Біблійна історія від Авраама до Христа – це історія з війнами, коли часто з наказу Бога його народ воював з навколишніми народами. І тут раптом Ісус, Син Бога Живого, наказує сховати зброю, ніколи її не брати, бо загинеш від неї.
Учні повинні були навчитись чинити пасивний опір. Сам Ісус вже готував їх до цього, наприклад, а коли будуть вас переслідувати в однім місці, утікайте до іншого. Матфія десять, двадцять три а. Ідіть, оце посилаю я вас, як ягнят між вовки. Луки десять, три. Апостол Павло теж наказував першим християнам: не мстіться самі, улюблені, але дайте місце, місце гніву Божому, Римлянам дванадцять, дев'ятнадцять а. Сам Павло навіть на початку своєї християнської діяльності чинив пасивний опір, замість створювати спецназ сильних з сильних, вишколених колись братів, якими командував би брат Корнилій, в минулому сотник, Павло послухав братів і втік у кошику з Дамаска. Дії дев'ять, двадцять один, двадцять п'ять. Моя примітка, спустили його в кошику зі стіни в будинку з другого чи третього поверха. В двадцятому столітті В двадцятому столітті свідки Єгови вже зберігали нейтралітет у всіх військових конфліктах, етнічних, релігійних чистках, політичних та соціальних спорах. У мордовських таборах наглядачі поступово вчилися ще одної істини – свідки Єгови не мстять, навіть за якийсь час не відплатять злом за зло. Як на свободі, так і в таборах вони мали Біблію і свою літературу, зібрання друкарні, але ніколи нікому з переслідувачів не відібрали життя, не покалічили. Адміністрація таборів була останньою ланкою, яка мусила виконати наказ партії, а система правління в державі відкрито називалась диктатура пролетаріата. Тому і на-, і, тому і накази теж були диктаторські, Бога нема, Христос міф, Царство Боже казки, Біблія антирадянська, свідки Єгови шпигуни, Сталін великий, мудрий вождь, Хрущов ангел міра і так далі і тому подібне. Виконання таких наказів завжди супроводжувалось насиллям. Не вмієш — научим, не хочеш — заставим, був лозунг в ті часи. В період правління Сталіна дуже багато братів та сестер втратили життя, але не стали служити дияволу. В час мордовських спецтаборів ситуація вже покращилась в порівнянні з минулим. Але часто згадували брати і згадують ще дотепер, ще тепер. До братів ставились грубо, принижували їх, позбавляли права листування, побачень, посилок, зрізали калорійність табірного харчування, вкидали братів в ШИЗО, бур, закриті тюрми. Вінтер Віктор, в'язень Мордовії, розповідає, що одного разу майор говорив з ним так, з ним і так делікатно розмову підводить до питання, що культ особи та то порушення соціалістичної законності, і як не крути, це погано. А як думаєте, Вінтер, група Маленкова, Молотова, Кагановича, вони хочуть добре зробити чи зле для людей? Віктор спокійно відповів: ви прекрасно знаєте, що свідки Єгови в усьому світі є нейтральні в політичних та військових питаннях. Я ніколи не задавав собі такого питання і не шукав відповіді на нього. Я не вмішуюсь в політику.
Отож, примітка. Група вищих партійних діячів Маленков, Молотов, Каганович в Політбюро, які виступили проти Хрущова Микити Сергійовича в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році, чотири, ну, чотири роки після смерті Сталіна. Вони не мирились з викриттям злочинів Сталіна і сталінізму та інше. Преса називала їх антипартійна група Молотова, Маленкова, Кагановича і примкнувшого к ним Шепілова. Але переміг Хрущов. Отож, продовження тексту. Я не вмішуюсь в політику. Майор. То ваше щастя, що ви не вмішуєтесь в політику. Ми дослідили це ваше твердження. Дійсно, не знайшли ми доказів ні в світі, ні у ва-, у нас. Але якби ми мали хоч один випадок вашої причетності до політики, ми би стерли вас в порошок. Як згадував П'ятоха Микола, до нього часто звертались. Ну что, Пятоха, опять петицию в Москву везешь? Давай сюда, больше в Москву не поедешь. Делегация. Чеховський Петро згадує, що він заслужив іронічного «Стой! Член краевого комитета, что там сейчас несешь?» – говорив Агеєв, оперуповноважений. В свою чергу наглядач Андрієв мав таку алергію на брата Петра, що аби тільки побачив його, давай посмотрим, і перещупає всі кишені, а часто і шви. Не могли брати не носити, тому час від часу попадали в ШИЗО, позбавлялись листів і посилок. Окремим братам приходилось переходити через мозгомойку, ка де бе, криті тюрми. Бували ситуації, коли можна було врятувати літературу або інші конфіденційні документи. При цьому використовувалась тільки пасивна форма опору. Смикалка, швидкість і мовчання. Серед братів було багато колишніх солдат, практично з всіх воюючих сторін. Вони добре знали, як нейтралізувати, ліквідувати ворога. Але ніколи не застосовували нічого подібного до людей. По-перше, вони ж колишні солдати, вже перекували свою зброю і не будуть навчатися війни. По-друге, своїх гонителів всякого роду і влади вони розглядали як нещасних жертв сатани, в руках якого лежав цілий світ. Мы знаем, что мы от Бога, но весь мир во власти злодея. перше Івана п'ять дев'ятнадцять. Радостная весть, переклад Радостная весть. Проклинати їх і обзивати різними словами ми так не робили, вони ж теж створені на образ і подобу Божу, сказав Равлюк Сергій. дві тисячі дванадцятий рік він написав книжку «Жить надеждой стоит», яка доступна в інтернеті. Равлюк Сергій. «Жить надеждой стоит». Моя примітка. І вони можуть пізнати Бога, як це було з Савлом, Павлом, що траплялось і тоді в Союзі. Дії сімнадцять двадцять сім.
На цьому буде закінчено читання до сторінки триста тридцять один, до початку, як розповідає Шпак Омелян. Отож, дякую за увагу. Книжка «В'язні Північного царя». І якщо вас цікавить історичні події, пов'язані з свідками Єгови, я рекомендую книжку Сільвер Сіліксар «Счастливы преследуемые за праведность». Книга має чотири частини, доступна в електронному вигляді. Я цю книжку прочитав. Книжка має досить багато посилань на історичні джерела, описує дуже багато ситуацій, які пов'язані з свідками Єгови, також інші ситуації, коли влада відкрито переслідувала всіх і вся. Я рекомендую цю книжку, яка є доступна в інтернеті. Сільвер Сіліксар, естонський свідок Єгови, який написав дану книжку. Читайте і досліджуйте історичні, історичні моменти з даної книги про діяльність свідків Єгови. До зустрічі на каналі. З вами був читач книжки «В'язні Північного, В'язні Північного царя». На все добре.